Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки в транспорті. Ми з вами живемо у місті. Іноді нам треба потрапити у місце, яке далеко від нашого дому. І ми користуємось громадським транспортом. Як ви гадаєте, що ж таке громадський транспорт? Громадський транспорт – це різновид транспорту, який надає послуги перевезенню людей за визначеним маршрутом. Це загальна частина простору людей, на території якого існують і діють правила поведінки. Спочатку ви їздите з батьками. Більш доросліші діти починають користуватися вже самі, їздити в школу, на гуртки, в парк. Тому познайомитися з правилами етикету просто необхідно. Малята, а який ви знаєте громадський транспорт? Так, це тролейбус, автобус, трамвай. Люди, які користуються громадським транспортом, називаються пасажирами. Чекати громадський транспорт лише тільки на зупинці. Що це зупинка, нам вказують ось ці дорожні знаки. Стояти потрібно на безпечній відстані від проїжджої частини дороги. При вході та виході з транспорту не поспішайте, не штовхайтеся, робіть все спокійно. Зайшовши в транспорт, сядьте на вільне місце або стоячи, міцно тримайтеся за поручні. Не вставайте з місця і не рухайтесь по салону під час руху транспорту. Різка зупинка може бути для вас небезпечною, ви можете впасти. Поступайтесь місцем в транспорті людям похилого віку та людям з маленькими дітьми. Не розмовляйте дуже голосно та не шуміть, щоб не заважати водію під час поїздки. Під час поїздки в транспорті не рекомендовано пити напої та їсти, щоб не забруднити їжею салон та інших пасажирів. Завчасно готуйтесь до виходу, щоб не затримувати інших. Малята, ось ми з вами і познайомилися з основними правилами поведінки в громадському транспорті. І тепер, я сподіваюсь, ви будете поводитися як чемні пасажири. А я вам кажу до побачення, до зустрічі!